А я звідки знаю? Я тут сама.
Вчора тут кричала, розпиналась, сьогодні нема. За документацію.
А що, у нас кворум є?
Друге вересня бюджетна комісія.
Ой. Так, це сьогодні, звісно, вдалий день.
Так, е, да, шановні, шановні депутати присутні, е, в зв'язку з відсутністю кворуму на бюджетну комісію, е, комісія не може відбутися, але е, я надію, що, можливо, трошки раніше, за хвилин, може, п'ятнадцять, е, являться на сесію, тоді ми змогли швиденько хоча б проговорити те, що ми не проговорили на тих комісіях, тому що ми і по Закшевському, і ще там не слухали ж.
Мене ціла куча звітів підписують.
І на комісії слухали, і на сесії слухали. А от що стосується проектної документації, то було б варто, звісно, через комісію це все провести. От. Тому давайте так, давайте на всякий.
Я ще хотіла внести про надання одноразової допомоги людям.
А, ну так.
Тому що там пошкодження в людей.
Ну от, ще, ще, ще одне важливе питання.
І тим паче, що ми приготовили, то хай би, хай би проголосували.
Тому, тому давайте ми десь так зорієнтуємося, що десь без п'ятнадцяти, без двадцяти, хто тут є на місці.
Дурню мають. О.
Що?
О.
Кого, кого, кого приїде?
То нікого.
А де, а де ж?
То нікого.
Ні, а то не кого. Ні, ні, він їде з Києва, він на сесію має встигнути, дякую.
Ой.
Або Дорожинський, може, трошки раніше під'їде.
А що за розмість? Я теж не знаю.
Ну, він на, на роботу поїхав і на де? А? А, да. Та, так що е, поки що комісія не може відбутися, а перед сесією, да, да.
Ну, понятно, два члени комісії, то що може бути, піду хоч звіти попідписую.
Сесію побачимо.